Ремонт в цьому під'їзді не робили доволі давно. Мешканці кажуть, вже й не пам'ятають, коли востаннє тут щось оновлювали. Погіршила і без того незадовільний стан ще й пожежа, яка свого часу сталася в одній з квартир. Під'їзд теж був вкритий кіптявою, згадують люди.
Мы ходили, делали заявку, что у нас был пожар, что у нас разрушено все. К нам пришли, сделали ремонт, делают. Спасибо, конечно, большое, очень чисто, очень красиво, очень аккуратно делают.
Працівники керуючої компанії докладають зусиль, аби під'їзд знову став світлим і охайним. Зараз муляри фарбують панелі, батареї та перила. До цього штукатурили та білили, але попередньо щищали з поверхонь кіптяву. Ці роботи були найскладнішими.
Чистили вот эту черноту всю снимали. Всю сажу полностью все расчищали, снимали. Грязный очень подъезд был.
Працівники керуючої компанії кажуть, фарба має швидко висохнути. Також білили тут не вапном, а крейдою. Тому якщо під час ремонтних робіт двері квартир чи інші поверхні випадково забруднилися, їх легко очистити.
Крейда, вона більш екологічна, менш токсична, і так само фарба, яка швидко сохне, це буде більш комфортно для мешканців. І якщо, наприклад, ми знаємо, що вапно може потрапити там на двері чи на якісь поверхні, то його досить складно буде зняти. Натомість крейду мешканці можуть легенько протерти свої двері, хто не закрив, наприклад, плівкою так завчасно, то легко зможуть протерти свої двері, вони будуть чисті.
Ремонтні роботи тут виконують за накопичені кошти. Усе завдяки тому, що мешканці будинку вчасно сплачують за його утримання. Розпочали роботи кілька тижнів тому і зараз вони вже на завершальному етапі. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.